Ну, знаєте, мабуть, одне з найчастіших питань сьогодні. Чи покриє страховка, якщо ракета, не дай Боже, влучить у будинок?
Так, питання дуже актуальне. І відповіді часто розмиті.
Агенти іноді кажуть одне, а в договорі, ну, інше. Тому сьогодні спробуємо розібратись, як воно насправді працює. Чи можна реально застрахувати житло під час війни?
Саме так. Ми візьмемо за основу матеріали однієї з компаній, яка це пропонує, СК «Інго». Важливо одразу сказати, це не реклама, просто один з небагатьох прикладів на ринку. І наша мета – зрозуміти, це міф чи все ж таки реальна можливість отримати хоч якийсь фінансовий захист, і на що дивитися треба.
А вже ж. Почнемо з того, що попит на страхування майна, він справді зріс. Люди шукають хоч якоїсь впевненості.
Ну так, поліс – це, по суті, обіцянка грошей, якщо щось станеться. Пошкодження, знищення, квартири, речей, ремонту. І ось тут ми підходимо до конкретики. У «Інго» є програма «Квартира Експрес. Всі ризики». Це, скажімо так, розширена версія їхнього стандартного продукту.
Всі ризики. Звучить багатообіцяюче.
Ключове там заявлено, що вона покриває ширший перелік ризиків. І серед них, увага, випадки, що сталися внаслідок воєнних дій.
Але ж треба розуміти, це не броня для стін, так? Це про гроші, про компенсацію.
Точно. Фізично поліс не захистить, але може дати кошти на відновлення.
Добре. Тоді що саме можна отак одягнути у фінансову броню? Що страхується?
Ну, дивіться. По-перше, сам конструктив, тобто несучі стіни, перекриття.
Каркас будинку, зрозуміло. По-друге, оздоблення. Це все, що всередині. Штукатурка, шпалери, підлога, стеля, вікна, двері, навіть вбудовані меблі, сантехніка, тобто весь ремонт, по суті.
Практично. По-третє, комунікації, труби, проводка, опалення, кондиціонери, сигналізація.
А речі, меблі, техніка, те, що ми заносимо в квартиру.
Так, рухоме майно – це теж окрема опція. Меблі, холодильник, телевізор, комп'ютер.
І ще чув про відповідальність перед сусідами. Це теж тут є.
Так, це цивільна відповідальність. Якщо, наприклад, через пожежу чи затоплення у вашій квартирі постраждають сусіди, їхнє майно чи здоров'я, це теж може покриватися.
Окей, набір наче непоганий. Але ж завжди є але – обмеження, територія, де воно діє, а де ні.
От, це дуже слушне питання. Територія Україна. Але, важливо, за винятком територій активних бойових дій і тимчасово окупованих. Тобто там, де ризики найвищі, поліс не працює.
Саме так. На момент аналізу джерела це були Крим і ціла низка областей – Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська.
Там довгий список. Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська. Треба перевіряти актуальний перелік на момент укладання. Це ключове уточнення. А які ще умови?
Строк – гроші. Строк від місяця до року. Є франшиза 1000 гривень. Це та сума збитку, яку страхова не покриває в будь-якому випадку.
Тобто дрібні пошкодження сам ремонтуєш?
Так. І ще є часова франшиза 10 днів на початку дії договору. Події в цей період не покриваються. Ну, щоб уникнути страхування вже пошкодженого майна.
Логічно. А ціна? Від чого залежить?
Від страхової суми, яку обираєте. Там є варіанти, скажімо, від 125 тисяч гривень до 2 мільйонів. Відповідно, і платіж різний.
А сам процес оформлення? Чи треба експерта викликати? Фотографувати кожну виделку?
От тут, до речі, простіше. Огляд і детальний опис майна не потрібні.
Ого! А що тоді треба? Паспорт та ідентифікаційний код? Але є вимоги до квартири? Здана в експлуатацію, ремонт завершено, і вона не в заставі банку. Добре, але ми підійшли до найцікавішого. Програма називається «Всі ризики». Але ж виключення точно є. Що не покривається, навіть якщо це виглядає як наслідок війни.
І ось тут треба бути максимально уважним. Навіть ця розширена програма не покриває збитки від терористичних актів.
Стоп! А хіба ракетний удар – це не...
От бачите, в цьому й суть. Як це класифікує страхова компанія в договорі – воєнні дії чи терористичний акт? Це різні юридичні поняття, і від цього залежить виплата.
Тобто, якщо подія буде визнана терактом, виплати не буде навіть за цією програмою.
Саме так. Тому читати договір, особливо розділ виключень, це перше діло. Там ще є стандартні речі. Конфіскація, арешт майна, націоналізація.
Зрозуміло. Треба вчитуватися в кожне слово.
Абсолютно. Ну і плюс стандартні виключення. Там пошкодження димом від цигарок, поломка техніки від перепаду напруги, якщо це не блискавка, затоплення через відкрите вікно під час дощу,
Так, якщо вікно не вибило ураганом, наприклад.
майно на балконі чи поза квартирою, збитки від орендарів, пошкодження водою, якщо довго не жили і не перекрили воду.
А що з цінностями? Гроші, золото, картини?
Теж не страхуються. Готівка, коштовності, документи, антикваріат, твори мистецтва – це зазвичай виключення.
Гаразд. Припустимо, сталася подія, вона підпадає під покриття, договір прочитали уважно. Як отримати гроші? Коротко.
Перше – швидко повідомити страхову. Зазвичай дається 2 дні.
Друге – зберегти все пошкоджене, як є до огляду їхнім представником.
Нічого не викидати, не ремонтувати.
Так. Потім складається акт огляду. Далі подаєте заяву і, головне, документи від компетентних органів. Це може бути поліція, ДСНС, залежно від ситуації.
І чекати на рішення.
Так, чекати на рішення і, сподіваюся, на виплату.
Отже, давай підсумуємо. Виходить, що так, застрахувати квартиру чи будинок від певних наслідків воєнних дій – це не зовсім міф. Є програми, як от та, що ми розглянули.
Реальність, але з багатьма «але». Так, захистити фінансову нерухомість можна спробувати.
Але ключове, як ми зрозуміли, діяти дуже уважно. Читати договір вздовж і впоперек. Особливо розділ виключень.
Абсолютно. Розуміння, що таке воєнний ризик за вашим договором, а що таке, наприклад, теракт – це критично важливо. Щоб потім не було неприємних сюрпризів.
Справді, сподіваємось, ця інформація була корисною. Можливо, варто її зберегти чи поділитися з тими, для кого це актуально. І якщо є питання чи власний досвід, пишіть у коментарях, обговоримо.
Так, завжди цікаво почути реальні історії.
А наступного разу пропоную зануритися в схожу тему, але вже про автомобілі. Чи можна зараз оформити каско з покриттям воєнних ризиків? Розберемося.